Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо на тему, про що не можна говорити з людьми, які переживають депресію. Ми живемо зараз в такий час, коли депресія повсюду, багато з наших знайомих, близьких, рідних переживають депресію, ті, які повернулися з фронту, ті, які є в тилу, ті, які за кордоном. І, друзі, є дуже важливо знати, про що не можна говорити з людьми, які переживають депресію, що не можна їм казати, як не можна їх заспокоювати, з якими словами, з якими фразами краще не звертатися до них, бо це може тригернути їх, це може е, ще більше нашкодити їм, так? Інколи е, людина, яка біля нас проживає депресію, так? І ми хочемо їй допомогти, хочемо щось сказати, якось заспокоюємо, а бачимо, що стається тільки гірше. І тому цей випуск є надзвичайно важливий. Друзі, прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар, а також поширити це відео максимально серед своїх знайомих. Можливо, воно комусь допоможе. Мене звати Василь Яворський, я навчаюсь на клінічного психолога і запрошую вас ще раз підписатися на мій канал і поставити лайк. Це допоможе алгоритмам YouTube поширити це відео, щоб максимальна кількість людей його побачила. Отож, друзі, якими фразами, якими словами не можна заспокоювати людину, яка переживає депресію? Фраза номер один. Все могло б бути е, гірше, ніж зараз є. Дуже часто рідні та близькі людей, що переживають депресію, намагаються заспокоїти цю людину, особливо наші батьки, старші люди, кажучи, все могло б бути гірше. Ця фраза просто ранить людину, яка переживає депресію. Вона зараз суб'єктивно переживає найгірший період свого життя, найбільші страждання. І коли вона чує, що все могло б бути гірше, вона думає, як може бути гірше, ніж те, що я зараз переживаю. Адже пережиття особливо важкої форми депресії – це неймовірні страждання. Ніколи не використовуйте фрази на кшталт «все могло б бути гірше». Друга категорія фраз. Давай займись чимось і відволічись. Запишись на марафон ефективності, почни бізнес, почни вести соціальні мережі, напиши книжку. Дуже часто е, наші знайомі радять нам: давай візьми себе в руки, займись чимось, переключись, і все буде добре. Друзі, не можна так говорити з людиною, яка переживає депресію або гострий розлад тривоги, тому що це також страшно тригерить людину. Вона не може зайнятися чимось іншим. Вона переживає настільки сильні, інтенсивні внутрішні переживання і бореться зі своїми внутрішніми демонами, що це єдине, що вона може зараз зробити. Не говоріть і не пробуйте заспокоювати людину таким чином. Третя також розповсюджена е, фраза, категорія серед тих людей, які взагалі не розуміють, що таке депресія. Можна почути такі фрази: займись спортом, запишись в качалку, в спортзал, побігай, і тобі стане легше. Друзі, є випадки, зафіксовані науковцями, що люди, які переживали важку форму депресії, записалися на марафон, пробігли дистанцію, після цього закінчили самогубством. У випадку, якщо людина переживає особливо важку форму депресії, не завжди фізичні навантаження їй допоможуть. Інколи, особливо це стосується жінок, фізичні навантаження можуть нашкодити, вони абсолютно нічим не допоможуть їй пережити депресію. Фізичні навантаження можуть підсилювати дію психотерапії і антидепресантів, якщо вони помірні, але сам по собі спорт не вирішить цю проблему, тому не рекомендуйте так вийти з депресії вашим рідним та близьким, будь ласка. Ще одна категорія фраз. Та ти собі все надумав, почни мислити позитивно. Візьми, подивись цей курс чи фільм «Секрет», вивчи візуалізацію, почни от думати про хороше, уяви собі, намалюй собі прекрасний світ, і все зміниться, це все проблеми від твого мислення. Друзі, хочу вас розчарувати, що депресія, особливо середня і важка її форма, це біохімічні порушення в мозку. Людини дуже часто просто не вистачає цих гормонів, таких як серотонін, для того, щоб почуватися добре. Як би її не переконували про те, що вона має мислити позитивно і буде почуватись краще, цього не станеться. Тому не говоріть так, це дуже ранить людину, не робіть такого, тому що ну, це дуже деструктивно. Людина попробує мислити позитивно, візуалізувати, вона не подіє, вона ще більше розчарується. Наступна також королівська категорія фраз: ти маєш бути вдячним за те, що маєш. Дуже часто можна почути: Боже, та що ти так страждаєш? Подивися, в якій ти хаті живеш. Ти ще й працюєш на роботі і заробляєш гроші. Або в тебе є дівчина, в тебе є дружина, чи живеш в гарному місті, чи ти в безпеці зараз. Рідні намагаються сказати людині, що будь вдячним за те, що ти маєш, в тебе все добре, нема причин для депресії. Друзі, не робіть такого. Людина, яка переживає депресію, повірте, це, це жахливий, це трагічний такий стан, який потребує довгого інтенсивного лікування. Суб'єктивно, так, в цей момент людина не має ніякої вдячності за те, що вона має, тому що вона має депресію, їй настільки погано, що вона не може бути вдячна Всесвіту за те, що в неї зараз депресія. Тому не говоріть так, не пробуйте так заспокоїти людину. І остання, ще одна королівська категорія фраз для заспокоєння, які використовують наші рідні та близькі. Ой, подивись, от в того Олега справи набагато гірші, ніж тебе. От порівняй себе з каліками, а в тебе ще ноги є. От подумай про дітей в Африці, вони голодують, а ти маєш що їсти. Друзі, це знову ж таки згубна категорія фраз для заспокоєння людини, яка переживає депресію. Ви не можете порівнювати цю людину, яка переживає депресію, з кимось іншим, тому що ви не знаєте, що відбувається в людини всередині, так? Людина переживає глибокі внутрішні страждання, ще раз наголошую. Не пробуйте її порівнювати з іншими і казати, що в когось ще гірше, тому ти маєш почуватись краще. Це не подіє, це може ще гірше спровокувати ще більший депресивний розлад тої людини, яка і так страждає. Не робіть цього. Добре, скажете ви. Ти нам тут розказав, Як не говорити з людьми, які переживають депресію, як їх не заспокоювати, що ж нам робити, як з ними говорити, чи нам взагалі мовчати, нічого їм не казати. Друзі, зараз я вам дам також декілька категорій фраз, ви їх можете видозмінювати, використовувати як вам зручно, які можна вживати, які можна говорити з людьми, які переживають депресію, і вони як мінімум будуть діяти нейтрально, а максимум будуть давати людині відчуття, що ви з ними, що ви поруч, що ви хочете допомогти. І ці фрази, які я зараз наведу далі, вони будуть свідчити про таку вашу глибоку підтримку, навіть таке розуміння людині, яка переживає депресію. Якщо ви будете використовувати ці категорії фраз, поруч з вами буде набагато легше, і ви дійсно будете впевнені, що ви допомагаєте. Отож, фраза номер один. Ви можете запитати таку людину, як я можу допомогти тобі протягом цього важкого періоду, акцентуючи на те, що ви розумієте, що людина переживає важкий період, і пропонуючи якусь допомогу. Якщо людина буде потребувати якусь допомогу, вона вам про це повідомить. Друга фраза, яка просто ідеальна, друзі, використовуйте її часто. Ви можете сказати: мені дуже шкода, дорогий друже, що тобі так боляче зараз. Я тут поруч з тобою. Протягом цього важкого періоду твоєї депресії, протягом цього жаху, я буду поруч з тобою, ти можеш на мене розраховувати. Використовуйте, друзі, от такі фрази, вони дуже-дуже такі ресурсні і вони дуже підтримують ту людину, яка поруч з вами. Ви тут робите два ключові моменти. Ви кажете, я розумію, як тобі важко, я розумію, як ти страждаєш, і я буду поруч з тобою, незважаючи на це, не намагаючись переконати тебе, що все окей. Третя категорія. Вона більш може бути е, можливою при легкій і середній формі депресії, при важкій, не факт, що вона подіє, але ви можете сказати: розкажи мені про це, розкажи, що ти переживаєш, розкажи, що тебе мучить. І якщо людина на даний момент відкрита, вона поділиться з вами, чому їй так погано, вона поділиться з вами своїм суб'єктивним болем, так, цим переживанням депресії. Ви можете час від часу питати: розкажи мені, якщо захочеш, будь-який час доби дзвони і розкажи, що з тобою відбувається, я готовий вислухати, я тебе зрозумію. Абсолютно. Тому використовуйте також отакі фрази, як прохання про те, щоб ця людина поділилася з вами, розповіла. І також остання категорія, якщо людина все-таки поділилася якоюсь часточкою того болю, того страждання, яке вона зараз переживає, обов'язково скажіть дякую за те, що ти поділився, поділилась зі мною своїм болем. Я співпереживаю разом з тобою, я буду поруч, я не покину тебе, я просто буду для тебе тут поруч, щоб ти не переживав. Так? Людині дуже важливо зрозуміти, що ви не будете її переконувати, що її страждання, що її депресія – це неважливе щось, і важливо почути, що ви розумієте, як це важко, що ви розумієте, як це боляче, і ви будете поруч, ви обнімете, подасте руку, принесете чай, чи просто мовчки посидите, щоб людина не відчувала себе самотньою. Друзі, я дуже рідко так багато раз за випуск прошу поширити це відео, але я думаю, що по змісту ви зрозуміли, Наскільки це важливо. Тому, друзі, не полінуйтеся, візьміть лінк, поширте Фейсбук в себе на стіні, чи в групу закиньте, чи в Інстаграмі дайте посилання, чи в Телеграмі. Дуже-дуже багато людей потребують цього відео, тому що ми не навчені говорити з людьми, які переживають горе, які переживають депресію, які переживають сильну тривогу. А нам дуже важливо є вміти правильно говорити з цими людьми, щоб їх підтримувати, а не шкодити їм ще більше. Тим сміливцям, які додивилися відео до кінця, я дуже дякую за перегляд. Знову ж таки, чекаю вашого коментаря під відео, лайку обов'язково і підписки. І до нових зустрічей! З вами був Василь Яворський. Будуємо нову Україну разом!